Людина цікавилась, як виставити на Renault Espace четвертого покоління навігація Carminat Live час. Потрібно нажати меню. У нас загорається отаке меню. Потім ми джойстиком вибираємо тут. Рухаємо, рухаємо і попадаємо на час. На жаль, української мови немає, тільки російська, але тут вибираємо, який нам потрібен формат часу. Далі вибираємо час, можемо зробити корективи, нажимаємо готово. Але кожен раз час буде і, звісно, бек. Кожен раз час коректується, береться з GPS. Тобто цього не потрібно робити, воно буде скоректоване.